Друзі, привіт! Наша робоча нарада в черговий раз вийшла за межі кухні. Сьогодні говоритимемо про житло. Як ви знаєте, нещодавно ухвалили закон Lex Ukrajina 6 та з'являться певні зміни у виплатах на житло, а також у наданні безкоштовного житла. Сьогодні зі мною мої колеги Саша. Lex Ukrajina 6 за останні кілька місяців став її найкращим другом.
<laughs> Це точно. Вітаю, друзі, дякую, що ви з нами.
І Юлічка. Юлічка знає не з чуток все про пошук житла в Чехії.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з надання житла. Як це зміниться згідно з законом Lex Ukrajina?
Lex Ukrajina загалом він от шостий про те, що треба продовжити тимчасовий захист, про добровільне повернення, а також про реєстр українських автомобілів. Але поруч з цим ми бачимо, що там також дуже багато інших важливих питань. Це, наприклад, житло. Тобто це тема, яка зараз дуже змінилася. І, наприклад, ми вже знаємо, що з 1 січня житло можна буде отримати тільки в КАЦПу в Остраві. Тобто, якщо ви хочете отримати безкоштовне житло, ви звертаєтесь в КАЦПу в Остраву, а там вам, відповідно, можуть уже призначити якесь місце проживання в якомусь іншому краї, тобто не обов'язково прямо в Остраві. І крім того, ті всі, хто приїде і отримуватиме зараз уже тимчасовий захист, тобто перша заявка, то так само тільки без житла можна звертатися у КАЦПу в Остраві. Ну, але якщо у вас є житло, наприклад, тут друзі або родичі, то просто прийти вже з довідкою про житло і, відповідно, оформлятися так. Це перша така гаряча новина. Ну і, крім того, є і інші зміни.
Є ще одна гарна новина, можна так сказати, підвищиться оплата вразливим особам за житло. Як повідомила Мінпраці, це такі суми нас чекають. Було 3 тисячі і 2400. Це були такі ключові суми, які знають всі, хто отримував. Якщо житло зареєстроване було в реєстрі, людина отримувала 3 тисячі компенсації на житло, а якщо не зареєстроване, то 2400. Так от тепер ці суми збільшаться. На одну особу передбачено 6 тисяч крон, це якщо житло зареєстровано, якщо не зареєстровано, то 4800. Гарна новина, але водночас є нюанси. Да? Чому? Тому що зменшиться коло цих людей, кому будуть це виплачувати. Не всі, хто зараз отримують ці гроші, будуть продовжувати за замовченням їх отримувати, тому що цю суму будуть оплачувати лише пенсіонерам, інвалідам, тобто це дійсно вразливі особи і діти. Да, діти. Зараз йдеться про те, що, можливо, люди працездатного віку, тобто це категорія, умовно кажучи, як ми говоримо, мами, можливо, це вже не будуть отримувати, да, цю суму на компенсацію житла.
Угу.
Тому разом з тим, що сума підвищиться, зменшиться все-таки коло людей, які можуть отримувати. З новин, які не дуже радісні, це те, що терміни зменшаться. 150 днів людина мала право отримувати безкоштовне житло від моменту, коли вона приїхала в Чеську Республіку. Зараз йдеться про 90 днів. Може людина жити в безкоштовному житлі від того моменту, коли вона приїхала і отримала тимчасовий захист.
Тобто це стосується лише тих, які приїдуть у вересні.
Так, тобто... Ні, це стосується всіх без винятку. Тобто, якщо ми говоримо про ці 90 днів, це дуже така важлива зміна, про яку зараз поки що ми не дуже сильно думаємо, тому що вона насправді набуває чинності тільки з вересня 2024 року.
Так.
Тобто є ще час, але тим не менше з досвіду, з попередніх скорочень цього терміну, ми розуміємо, що вже варто готуватися до пошуку житла, вже варто про це думати, вже варто зважувати варіанти, наприклад, залишатися у великому місті, приїжджати в маленьке місто, тобто, якщо це дійсно стоїть у вас гостро. Ну і там дійсно такий момент, що фактично всі біженці без винятку, зокрема і вразливі особи, будуть мати можливість проживати тільки 90 днів у безкоштовному гуманітарному житлі. І тут ще такий нюанс, що йдеться про всіх, тобто ті, хто отримав тимчасовий захист 2 роки тому, тобто якщо уже станом на 1 вересня 2024 року термін 90 днів ви вичерпали, тоді ви повинні покинути це безкоштовне житло. Ось так.
Тобто безкоштовного житла не буде.
Ще
Так, і можна навіть проговорити такий момент, що фактично і термін «вразлива особа» як такий вже, ну, можливо, навіть не те, що зникає, але скорочуються пільги для цієї категорії.
вразливими залишаться, по суті, лише пенсіонери і інваліди, які мають, ну, дійсно посвідчення, документи, все. Тобто це не просто мама маленької дитини, да, там, яка може працювати, це не просто там багатодітна мама або там людина, яка не може знайти роботу.
Угу.
Вже ось ці моменти, що я довго-довго шукаю роботу і не можу її знайти, якби вони будуть все рівно ці категорії обмежувати. Це коло буде звужуватися, ну, на жаль, або на щастя, все-таки 2 роки минуло.
Угу.
Ще хотіла себе зазначити нагадати, ми минулого разу також нагадували минулого року, у нас були питання і вони знову йдуть, про безкоштовне житло і всі пільги, які може людина отримати. Зараз уже немало людей повернулися в Україну, вони пробули в Україні 4 місяці, 6 місяців, хтось більше, хтось менше, і нам ставляться питання, якщо я приїду знов, яка моя тут доля? По-перше, втрачаю захист чи не втрачаю? Ні, захист ви не втрачаєте, він залишається, але пільги ви втрачаєте.
Угу.
Тобто, якщо навіть ви приїхали і хочете знов податися на візу вдруге, ви не будете мати цього терміну ні 90 днів, ні Ніяких пільг на житло, тому що ви його вже перший раз вичерпали. Тобто те, що ви будете оформлювати вдруге візу, не дає вам знов пакет <laughs> пільгових, всіх пільг, якими ви можете скористатися. Це соціальне житло,
Гуманітарна допомога.
Гуманітарна виплата.
гуманітарна допомога, яку ви можете оформити, да, якщо ви маєте чи не маєте на це право. Тобто все вже зафіксовано в системі, що ви вже брали тут цей захист і вже вичерпали ці пільги. Далі питання йде, чи можу я з України, це вже більше питання стосується продовження захисту, але воно наразі актуальне, він розпочався і люди зараз будуть протягом місяця-двох аж до 15 березня реєструватися.
Так.
Чи можу я зробити це з України? Коли ми заходимо на сайт міністерства з України або навіть з українського інтернету, ви не можете, просто система вас технічно далі не пускає.
Так. Так, сайт просто не працюватиме, не відкриватиметься.
Як це можливо зробити? В міністерстві зазначено, що це неможливо зробити з інших країн, а лише з території Чехії. Передбачено, що якщо ви берете захист, то ви знаходитесь на території Чехії і берете в Чехії цей захист, а не в якійсь іншій країні.
У Чехії, так. Так, а добре, житло, да? От, якщо не буде безкоштовного житла, от оті всі люди, якби, куди їм? Ну, готуватися виходить тільки так, що відразу вже зараз починати готуватися, плюс виплати на житло все-таки зростуть.
Так.
Наша команда ProUkrainu, ми готуємо дуже багато матеріалів про це. І, наприклад, ми співпрацюємо із сайтом Безралітки, і ми постійно з ними радимося, наприклад, які є можливості знайти житло, як не потрапити на шахраїв, де найдешевше житло в Чехії загалом. І ми бачимо таку тенденцію, що дійсно Прага досить дорога порівняно з іншими краями чи з іншими містами, навіть з містом Брно чи іншими великими містами в Чехії. Тому є варіант, напевно, розглянути переїхати, але це не для кожного прийнятний варіант. І тому це, звичайно, на розсуд кожної людини, але 100% що до цієї зміни треба готуватися, тому що 1 вересня настане, і люди почнуть писати нам, наприклад, а що робити, а я не знав, а я не бачив, а де ці новини були. Тобто ось такі будуть моменти, і це буде дуже для багатьох неприємно. Тому ми все-таки радимо вже готуватися і вже розраховувати, що Чехія помалу, повільно, але скорочує всі пільги і, напевно, рано чи пізно взагалі закриє, скажімо, ці пільги для біженців.
Так, от нещодавно було дослідження, ми також писали, що Чехія одна з тих країн, яка найбільше і найшвидше інтегрує людей на ринку праці. Тобто це говорить про те, що ось ці пільги, соціальні різні підтримки, вони Тут скорочуються, вони, в принципі, в усій Європі скорочуються. По всій Європі ми чуємо і про Німеччину, і про Норвегію. Зараз нам пишуть, що от там в Німеччині, в Норвегії, в інших країнах ще надається соціальне житло, і чи можемо ми туди переїхати. Ну, так, звичайно, вам треба уточнювати, по-перше, в тій країні, куди ви збираєтеся, тому що, зрозуміло, для багатьох ситуація, можливо, буде безвихідна, і люди шукають варіанти. Відповідати на це запитання, коли ви питаєте про інші країни, вам варто звертатися до органів іншої країни, чи приймуть вона вас після Чехії, тому що Чехія після інших не приймає.
Так. Я як веду телеграм, я як ніхто знаю,
<laughs>
Так, і
<laughs> що треба звертатися до іншої країни.
на Фейсбуці люди у нас запитують буквально щодня.
Тому що так, часто дістаємо такі питання.
Так, і от загалом про це все вже є інформація про те, що готується, ну не знаю наскільки готується, але вже в розробці і Lex Ukrajina 7, який буде спрямований на соціальну підтримку біженців. Тобто 24-й рік він стане роком, коли буде зрозуміло, а що далі, так? Що далі після тимчасового захисту, які є варіанти, і тому якби я б радила не панікувати, так, не впадати у відчай, а все-таки сподіватися, що Чехія дає можливість працювати, дає можливість користуватися різними пільгами, дає можливість стати в центр зайнятості, тобто якісь такі шляхи, і той, хто захоче, той себе тут може знайти, так.
Ну, до речі, нещодавно новина, яка з'явилася у нас на вихідних, Олександро, про робочу візу.
Так. Так.
Та?
Так,
Це
До речі.
так.
дуже пов'язано з тим, що країна все-таки налаштована інтегрувати не тільки на допомогу, щоб люди жили, а працювали, будуть давати робочі карти.
<laughs> Так.
Але є нюанс.
Є одне але. <laughs>
Але є нюанс, на жаль, поки що. Правильно ми зрозуміли, що людям
Так, дійсно, вже на сайті Генерального консульства у Львові з'явилася інформація про те, що знову українці можуть подавати заявки на робочу візу у програмі «Кваліфікований працівник». Тобто це програма, яка призначена для країн, ті, хто не в ЄС, і, відповідно, українці знову можуть подавати заявки на робочі візи. Там невеликі квоти, насправді, якщо брати на рік, але тим не менше така можливість є, але знову ж таки, як ми кажемо, тут є такий нюанс, що це тільки для тих, хто має тимчасовий або міжнародний захист інших країн-членів ЄС. Тобто ті, хто проживають у Чехії, не можуть зробити цю візу наразі, хто має тимчасовий захист, так.
Тимчасовий захист у Чехії.
І там також є ще інші такі нюанси, наприклад, треба або перебувати в Україні, або могти легально виїжджати з України, тобто це теж незрозумілий такий пункт. Тим не менше, там є досить багато інформації про те, як подати цю заявку віддалено. Тобто, якщо ви перебуваєте в якійсь іншій країні Європейського Союзу і, відповідно, хочете працювати в Чехії, маєте тут якісь вже пропозиції, то можете податися навіть віддалено, не потрібно їхати до Львова, а можна це зробити або поштою, або, наприклад, за довіреністю через якусь іншу людину. Тобто і такі є там варіанти. Тому Кому цікаво, заходьте на наш сайт і читайте, ми там все розписали.
Угу. Тобто не треба з території України подаватися на цю візу?
Так, там написано, що можна подати цю візу віддалено, тобто там є варіанти або за довіреністю, або, наприклад, якоюсь поштою, або навіть приїхати і частково якусь частину документів, наприклад, паспорт, подати тут, у Чехії, у відділенні МВС ВОАМ. Тобто теж такий варіант є.
Угу.
От, не обов'язково їхати у Львів. І так само і візу можна отримати вже, відповідно, тут, у Чехії.
Угу.
Не обов'язково їхати і отримувати її у Львові. Тобто, я думаю, це знову ж таки умови війни, тому що не кожен хоче, не кожен може, і завжди є цей ризик небезпеки, тому, знову ж таки, щоб там, скажімо, тисячі людей громадилися біля консульства, це теж не дуже добре, тому, і, напевно, передбачені такі варіанти.
Ще момент про житло. Я хотіла б зазначити, зараз буде тривати реєстрація, а після реєстрації другий крок обов'язково кожен має прийти в Міністерство внутрішніх справ відділення і продовжити особисто свою візу.
Угу.
І що стосується житла, вам обов'язково всім треба підтвердити ваше житло, де ви проживаєте документально.
Так.
І ці документи вже неодноразово наголошувала і Міністерство внутрішніх справ, і наші українці, це
Офіційний
Офіційний портал.
офіційний ресурс, який від міністерства нас інформує про те, які документи ми мусимо мати, що ми можемо робити і весь алгоритм дій.
Фейсбук-сторінка МВС.
Зазначається, що ви обов'язково маєте з собою принести або договір, угоду про оренду житла. Якщо ви живете у когось фізично або юридично, вам надає організація це житло, принести формуляр заповнений, він є у нас на сайті, він є на сайті міністерства, ми неодноразово також його опублікували, його треба завантажити, заповнити. Ще дуже важливий момент, коли ви несете ці документи, зверніть увагу, щоб у вас був не оригінал вашої оренди, тому що вас заберуть і більше не дадуть. Вам необхідно піти і завірити його. Це можна зробити на будь-якій пошті.
Копію, завірити копію.
Копію, так, завірити копію, і вам скріплять і зроблять на чекпоінт, там, де є позначка, на будь-якій чеській пошті.
Точно.
30 крон коштує одна сторінка, тобто це абсолютно доступно, можна зробити цю копію і віддати у вашу папку, як минулого року, якщо ви пам'ятаєте, на кожного була створена папочка, і туди всі ваші документи. Ось там він буде зберігатися, а оригінал залишити собі. Так само, якщо у вас завірений підписом власника, маїтела, ми читаємо, що це обов'язково має бути документ, так само варто зробити копію і нести разом на вклейку візи зі своїми документами цю копію. Це дуже важливий.
І тут ще такий нюанс, От про це постійно наголошую, що, наприклад, якщо мама йде, наприклад, з трьома неповнолітніми дітьми або бабуся і діти, тобто ви повинні мати ці копії для кожного члена родини. Тобто, якщо йде четверо людей із сім'ї, 4 копії, не одна копія на всіх, тому що у кожну папку окрема копія. І дійсно, ця ситуація з тим, що не віддавати оригінал, у мене особисто таке було, я віддала оригінал, вони забрали, і я просто <laughs> залишилася без договору оренди, і мені доводилося знову просити у власників, щоб вони мені зробили цей договір, тому що це
Так.
Неприємненько.
дійсно неприємно, і це неочікувано, тому що ти такий думаєш, а я заберу, але ні, ти не забереш, тобі ніхто його не віддасть.
Але ні.
Так, і ви будете тоді, коли вже ви дочекалися свого часу, там з березня зареєструвалися там на липень, ви прийшли, і ви будете розуміти, що ніж знов реєструватися, та краще я вже отдам свій цей оригінал, а потім його ще десь буду брати, ну тобто це зайві такі проблеми. З приводу того, що треба 180 днів, щоб був договір, не старший, вже це скасували.
Не старший договір.
У нас також запитували, вже повідомили наші українці на ресурсі, що не обов'язково мати договір, який у вас...
Так. Умови немає, все буде як в минулому році.
Так, якщо у вас є, ви його несете, і на сьогодні ви проживаєте в цьому житлі.
Просто. Друзі, якщо у вас виникли якісь питання, напишіть нам у коментарях під цим відео, а також не забудьте підписатися. Раді вас бачити.
Дякуємо вам за увагу, на все добре.